Сьогодні ми будемо з вами наповнювати банку для компота різноманітними фруктами та ягодами. У нас є банка, підготували ми пластилин, є дощечка, і зараз ми підготуємо руки. Потерли ручки, вони мають зігрітися, зжали пальчики, потиснули ручки, побігали, показали клас, і ми готові створювати наповнення нашої банки. Почнемо з вишні. Беремо червоний пластилин і круговими рухами створюємо кулю. Це вишня. Притискаємо її на нашу банку. Беремо ще одну кульку червоного кольору, притискаємо її, поправляємо, щоб вона була округлої форми. Можемо зробити маленький зелений хвостик. Трошечки відщіпуємо зеленого пластилину і розкочуємо його у ковбаску. Потім ковбаску згинаємо. І ось у нас утворюється хвостик для вишні. Наступне, що ми можемо з вами зробити, це виготовити сливу. Для сливи нам буде потрібен синій пластилин. Сливи більше за вишні, тому спочатку ми робимо кулю. Ось вона. Але сливи у нас продовгуватої форми, тому трошечки треба розкотати кулю, отримати овал і розмістити на нашій банці. Можете за допомогою пальчиків, притискаючи і поправляючи, зробити сливу овальної форми. Зазвичай на сливках є маленькі хвостики. Ми можемо, наприклад, з коричневого пластилину розкачати хвостик і прикріпити.
Далі пропоную зробити малину. Малина у нас червоного кольору, але вона ніби складається з маленьких кульок. Для малини нам потрібно відщипнути багато маленьких шматочків пластилину, з яких ми і будемо створювати ягідку малини. Беремо маленький шматочок, створюємо маленьку кульку і ставимо її на банку. Беремо наступну і ставимо поруч. Беремо наступну і ставимо поруч. Повторюємо так кілька разів. Ось наша ягідка малинки, до якої ми можемо додати хвостик, але пам'ятаємо, у малинки ще є листочки біля ягідки, тому відщіпуємо маленький шматочок зеленого пластилину, розкочуємо маленьку кульку, сплющуємо пальчиками, надаємо форму листочка і прикріплюємо його. І так робимо кілька разів. Сплющили, з одного боку трохи подовжили і виготовили малинку. Наш компот буде дуже смачним, якщо ми додамо в нього трошки апельсину. Але ми не будемо класти апельсин цілий. Апельсин у нас помаранчевий. Ми покладемо одну апельсинову дольку. Беремо помаранчевий пластилин, знову розкочуємо кулю, а далі починаємо перетворювати кулю на апельсинову дольку. Трошечки її розкочуємо.
На концах вона має вийти вужче, посередині ширше. І починаємо її трошки вигинати. Кладемо на нашу банку і притискаємо пальчиками. Вгорі апельсинова долька рівна, внизу опукла. Подивіться, ось наша апельсинова долька. Якщо ви уважні, то пам'ятаєте, що в апельсині дуже часто зустрічаються кісточки. Ми теж можемо на нашій апельсиновій дольці зробити кісточки. Нам знадобиться жовтий пластилин. Кісточки маленькі, тому ось так пальчиками ви можете розкотати маленькі кульки. З одного краю зернятко буде загострене, з іншого напівкругле. І покладемо ось такі зернятка на апельсинову дольку. Наша банка наповнилася фруктами, і ми можемо консервувати компот. Сподіваюся побачити фотографії ваших робіт на нашій віртуальній виставці. До нових зустрічей, малята!